2 вересня, вівторок, 21 година. І сьогодні тема німці, які вони є, і церква, і віра. Отже, до чого я? Хто з нами давно на нашому каналі, той знає, що я би хотіла на майбутнє працювати тут в Німеччині в дитсадках і шукаю в цьому напрямку роботу. І все для цього роблю. І я висилаю резюме, і я ходжу на співбесіди. Спочатку тема німці. Це стосується взагалі не моїх, не тільки походеньок в дитсадки на співбесіди, а також раніше я ходила, бо я тут працювала в магазині, і теж я ходила раніше на співбесіди в різні магазини. І ось перша тема. Пунктуальність, організованість, і взагалі вони такі серйозні. Schuh4you, Містер Леді, Дайхман, це магазин я була, так? Дитсадок, Чемпіон я ходила, це такий спортивний, хто знає, мережа дитсадків. Це я назвала тих, хто сказав, ми вам завтра або через тиждень, або там такого конкретного дня зателефонуємо. Ви нам так підходите, ви нам так підходите, ми вам ще зателефонуємо. І ноль. Ніхто не відповів. Ноль. Тепер тема віра, <laughs> релігія. Я була теж кілька днів тому ще в одному дитсадку. Це від церкви дитсадок. І на співбесіді там на різні теми ми говорили. І мене теж запитали за віру. Я сказала, що найважливіше бути людиною. Я себе не відношу ні до якої віри, ні до якої церкви. Я взагалі рідко хожу, або якщо я собі йду, я можу в будь-який храм чи в будь-яку церкву зайти. Для мене це немає проблеми. Тобто, насамперед, люди ми люди. Але сказали, ви нам так сподобались, супер, ви нам так підходите. З 1 жовтня ви могли б почати тут роботу, ви нам так підходите все, і ми зателефонуємо вам в понеділок 1 вересня. Сьогодні вже 2 вересня, ніхто не зателефонував. Чому я тут, до чого тут віра, віра, людина не людина? Для мене насамперед людина – це людина, яка сказала, то людина зробила. Не показник для мене, якщо бігає до церкви, чи там вони такі від релігії і вони моляться. І хай вони 100 раз там ходять до церкви, і нехай вони 100 раз там релігійний дитсадок. І ця жінка, до речі, яка зі мною розмовляла, вона, я подивилася в її досьє, бо я знайшла в інтернеті, вона раніше працювала при церкві багато років. Для мене людина, якщо сказала людина, людина зробила, а не те, що людина бігає до церкви. Всім всього найкращого.